І ми продовжуємо Advanced більш детально розглядати. Так, давайте почнемо з початочку. Що в нас є тут з можливостей цього поля? Ми можемо додавати пресети. Ось у мене вже багацько назбиралося за ці роки роботи. Так. Тригрошовка, Победа, хальти різні, піна. Ось давайте, наприклад, ці пресети, вони створюються окремо для кожного майданчику, я б навіть сказав, а не вистави, не проєкту, тому що якщо ми йдемо на гастролі, це все змінюється, бо положення проєктора в іншому місці, і нам потрібно тут переналаштовуватися, що, типу, є логічним. Так, птах. Називаємо зазвичай це ми по проєкту. Але, бачите, в мене є Доця Прага. Тобто я їздив з виставою Доця в Прагу і там створював інший е, відеовихід. Ось у мене є. Це він був так. Угу. У мене тут, е, по суті, два ідентичних слайси, але я їх розділяв чомусь. Е, ну, тим не менш, так працював. І дивіться, у нас, е, так, тут ми обираємо пресет. Коли ми е, починаємо новий проєкт, е, якщо ця вистава була б, припустимо, схожа з попередньою, проєктор в тому самому місці у вас на домашньому майданчику, то можна просто Save As натиснути і зберегти під новим іменем для нового проєкту, бо, можливо, буде вносити все-таки якісь корективи, щоб старий не злетів. Найкраще, коли заходите сюди, тиснути New, Preset, Save As і називати його, як вам потрібно. Це буде по стандарту у нас тест. Коли ви створюєте новий пресет, вам автоматично вибиває Virtual Output. Якщо ви вже під'єднали другий дисплей, то тут ви можете натиснути і обрати Display два. Я натисну N D I. Мені це підходить поки що, щоб був не Virtual, а N D I вихід. N D I це він по Ethernet виходить, це інтернет. Коротше, він по мережі працює. Мережевий сигнал можна відправляти, транслювати на багато приймачів. Я, до прикладу, з Е, програму Resolume у виставі Рута. Е, ось транслюю через N D I на grandMA. grandMA — це світловий пульт. Я транслюю його, щоб на grandMA бачити, що в мене виходить з Resolume, тому що я їх конекчу і хочу такий зворотній зв'язочок мати одразу в швидкому доступі, бачити перед собою, що ж я туди відправляю. Е, ну, здається, що це досить комфортна штучка. От, мені N D I е, е, дуже подобається, він працює швидко, особливо якщо кабелем під'єднано, то це ідеально простий протокол. Потім у нас тут може бути сифон. Е, це щось схоже на N D I, я не дуже ним користувався, колись пробував. Але він теж мережевий сигнал, який можна транслювати звідси на якийсь приймач цього сифону. І Virtual Output — це ми нічого не робимо. Тобто ми можемо зробити якісь передналаштування перед тим, як підключимо Display два. Е, якщо ми розуміємо, що саме нам потрібно робити. Так, і ось, бачите, ми звідти вийшли, але ми можемо повернутися в наш тест. Кайфи. Е, цей е, е, пресет, він не підтягується, якщо ж, якщо б ви, ось я зараз зберігаю свій проєкт Advanced, е, переходжу в пітьму, е, припустімо, заходжу сюди, Output Advanced, і в мене тут тест. Все-таки, а ну-ка, давайте перевіримо, може, нова версія, вони оновилися. Переходжу. А, ну правильно, воно не підтягує мені, нічого не оновилося. Воно мені не підтягує оцей Advanced налаштування, Advanced Preset разом з проєктом. Я проєкти перемикаю, Advanced залишається попередній, той, який стояв. Тому кожного разу, коли ви змінюєте проєкт, коли ви змінюєте композицію, перемикаєте, вам потрібно ще впевнитися, що у вас стоїть правильний Advanced. Так, переходимо в наш, наше шоу. Так, Advanced, повертаємося, бачимо, тест стоїть, як і стояв. Супер. Пресетки, зрозуміло. Зверху маємо вкладення Input-Output, це ми проходили в минулому році. Тут Fit. Якщо ми щось змінили, нам не подобається, у нас є можливість повернути це швидко. Потім рука, щоб переміщуватися по цьому.
Магніт, е, зрозуміло, там ми тягнемо, потім раз, і він підтягує туди, куди йому здається, що це правильно. Щоб у мене був один слайс, і я створюю другий слайс, е, то підтягнувши, вони клеяться один до одного, що насправді дуже зручно. До центру можна підклеїти. От, це допомагає. Інколи заважає, тоді можна його вимкнути, щоб собі спокійно рухати і воно вам не чіпляло. Якщо ви вважаєте, що воно працює некоректно. Але бачите, зараз мені там підтягнути той піксель дуже складно, я вмикаю назад, чикс, є. Потім ми можемо е- додавати L E D Grid, Identify Slice. Е, ну, це сітки, так, наприклад, Command-Shift-L. Але я насправді їх... А, ну ось, вони на виході знаходяться. От. Так. Так. Все, ми на другому слайсі це ввімкнули, і тепер на першому можемо бачити, це для налаштування теж сітки вмикаються. Show in Output ми показуємо це на виході. Або приховуємо і бачимо тільки тут. Це з цим зрозуміло. Потім в output у нас є Transform. Я вам раджу дуже сильно, щоб для початку ви налаштовувалися саме трансформом, а потім вже користувалися Edit Point, вже поближче. Тому що коли ви починаєте точки тягати кожну по одній, сюди, туди, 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 то це все дуже довго. Тут ми швидесенько чик-чик, підтягнули, потім вже раз, натис точечку. Просто стрілочками на клавіатурі можна собі вже мінімально підкоригувати. Все. В нас все повністю готово. Тобто, правильно дійсно було б користуватися для початку трансформом, потім Edit Point. При тому трансформ, всі налаштування працюють як стандартні скорочення Windows. Тобто, якщо я тисну Alt, то в мене ось так воно рухається. Якщо я тисну Shift, то в мене просто зберігаються пропорції. Якщо я відпускаю, то я можу вільно собі коригувати. Alt, Чікс, і в мене з обох сторін сходиться. Якщо ви знаєте це все, то ви запросто швидко зможете підлаштувати трансформ, а потім вже підганяти собі точками.
Тут у нас є такі пресетки, ми можемо це в центр відправити по X, в центр по Y, відобразити собі. Потім зробити left half, ліву половину, зрозуміло, верхню, нижню половину, нижню е, половину. Whole area — це все. Потім е, хм, колись тут ще, е, чи може не було такого? Напевно, не було. Так от. І підганяю собі е, повище. Зрозуміло. Це і, а, ну і е, насправді, якщо у вас там збивається якось трошки налаштування, то ви натискаєте, а вам потрібно на все розтягнути, можна Whole Area, і все, у нас повністю розтягнуте зображення е, на весь output. І на інпуті ми теж можемо Whole Area розтягнули. Е, що ж, е, bring forward, bring backward. Зрозуміло, що ми, якщо додаємо slice два, slice три, і ми третій натискаємо bring backward, то ми що? Правильно, відправляємо його під низ. У нас змінюються ці слайси по порядку. Нам не важливо, як він називається. Тут так само е, потрібно враховувати, що у нас є шари. І той слайс, який знаходиться внизу, е, буде внизу. Ну, все. Це потрібно розуміти, це потрібно, цим потрібно користуватися для більш глибших налаштувань. Що ж, у нас є тут ще можна більш обережніше, або якщо знаєте точні цифри, то вводити їх тут. По X, по Y порухати, потім left top. Це те, що стосується інпуту. Ширину розтягнути, точніше цей звузити висоту, підкрутити собі. Output, тут вже трошки більше налаштувань, так. Теж можемо собі рухати. Ліво, право, вверх, вниз. Будь ласка. Ширина, rotation теж можна зробити, це зрозуміло. Потім вихід ми можемо по колористиці підігнати, якщо б нам не підход... ну, не подобалося, як виглядає проєктор, або хотіли б щось змінити, то запросто. Додати контрасту, яскравості на проєктор звідси. Ну, це я не скажу, що корисно, стараюся таким не користувати. Е, бачите, ми Забираємо, не бачимо цього всього. Black background, щось для black background. Інше нам важливіше. Ось у нас є тут е, такі пекмени. Так? Це стандартний. Це у нас, е, ми пам'ятаємо, що на проекторі є ці налаштування. Або проектор стоїть на столі, або підвішений до стелі, або зворотня проекція на столі, зворотня проекція на стелі. І ось ці пакмани за це відповідають. Ми flip перевертаємо наше зображення, і воно вже на проектор йде перевернений, перевернено, а на проекторі в нас стоїть рівно, як нам потрібно, щоб бачити менюшку. Це стосується зазвичай, якщо проектор на зворотній проекції. Бо ми стоїмо позаду, коли його налаштовуємо, можливо. От, і нам незручно клацати меню, коли воно перевернуте. Робити цю штуку. Тобто меню на проекторі тоді з цього ракурсу буде правильно стояти, от, а зображення правильно перевернуте до глядача. Тут ми теж можемо це робити, крутити, звужувати, це ми вже зрозуміли. І так само відправляємо whole area і чик-чик, третій слайс, whole area. Якщо ми натискаємо декілька разів в одне й те саме місце, а під ним є ще якийсь слайс, то обирається наступний. Можемо обрати той, який нам потрібно, ось в цьому, в цій, в цьому, в цій менюшці зліва. Що ж, якісь налаштування зробили, це найпростіше. Потім у нас тут є ще окремо полігони. Полігони — це коли ми собі, от ми просто додали полігон, квадрат. В чому його історія, що навіть в інпуті можна, а ось він трикутний все-таки. Навіть в інпуті можна вже користуватися точками, тому що в слайсі точок немає і трансформа, там тільки трансформ виходить. Тут трансформи так, грубо підганяємо, ось, якщо придивитись, трошки видно цей трикутник, вони нам його виділили. А якщо ми edit point, то ми собі додаємо, розправляємо його на якусь частинку декорації. А, так, вибрали такий полігон і там, припустімо, ось, потягнули так, потягнули так. Е, пододавали і собі потім від, відправляємо це на output. Дивимося output, output у нас такий. Ми можемо тут натиснути Match Input Shape, щоб воно було схоже з інпутом. У нас з'являються всі ці точки, і ми вже на виході Редактуємо, дивимось по проєктору, дивимось на декорацію. Да, у нас, можливо, <laughs> зараз вийшов якийсь будиночок. Ось ми на цей будиночок розправили декорацію, розправили проекцію, а тут ми захопили, воно може бути вже різним. Тут ми захопили частинку, яку потрібно нам відправити. Тут ми показали, як відправити. Потім у нас є окремі маски. Є маски по інпуту. Output mask. А як же ж, добре. Output mask зрозуміло. Ми на вихід відправляємо маску. Зараз я покажу, як це працює. Ось квадрат. І у нас тепер видно тільки ось цю частинку. Зазвичай, це якщо б у мене попереду проектора висіло якесь відро, чи ж якась вивіска, на яку мені не потрібно світити, мені треба її обрізати. Я її отак обираю, мені не важливо, яке воно в співвідношенні і так далі, це потім просто буде чорним. Я її отак от обираю, потім відтискаю ось цю е- галочку Invert, і все. У нас туди жодне зображення не піде. Ну як жодне? Ми бачимо зараз, що у нас цей маск стоїть тільки над третім слайсом. Тобто у нас туди не піде тільки зображення з третього слайсу. Якщо ми хочемо, щоб вона була в пріоритеті, ми відправляємо її нагору. Теж е, зрозуміло, правда? Так, input. Е, цікаво, що я робив ще й маску по інпуту, але зараз я щось вже загубився. А, ось, будь ласка. Input mask. Ми так само можемо в інпуті обрати маскою і обрізати, що ми хочемо відправляти на output. Тобто у нас є купа можливостей підганяти зображення. Я оберу зараз. Маска на input працює для слайса другого. По суті. Зараз ми спробуємо це перевірити. Чікс. Так, будь ласка. От. Слайс два. Зверху. Ми відключаємо маску, і воно е, стає відкритим повністю. Це я робив, зараз покажу вам цей проект, просто щоб було зрозуміліше, якщо він зараз правильно підвантажиться. Піна Easy. Угу.
Так, він правильно підвантажився. Ось у мене Layer два, ми заходимо Output, Advanced і йдемо куди? Правильно, preset, тому що тут стоїть тест. Поставимо Pina два, отак от я собі назвав його якось. А у нас Virtual Output е, не Full H D, ми ставимо тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, щоб у нас співпадало з проектором, до якого ми підключаємось зазвичай. Під'єднуємося. Так. Ось у нас тут е, чомусь Soft Edge по включенню. Ну, нехай. А, боже, це ж. Е, хм. Це в мене не зберігся проект. Ось, будь ласка, просто піна. тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят на тисяча вісімдесят. Підключилися. І ось в мене є Command-Shift-L вмикаю, шафу вмикаю. Це шафа, це у нас е, Layer два. Шукаємо, що у нас відправлено. Ось, будь ласка. Layer два має свою маску. Якщо я відключу цю маску, це ми побачимо на виході. Сюди таке зображення. Я відключаю маску і я пообрізав ось тут трошечки зайвих пікселів цією маскою, щоб воно в мені вже не йшло на вихід. На виході я вже маску не робив, я просто м, попідтягував е, ось цими точечками. Це у мене проекція світить виключно на шафу. Я попідтягував вже цими точечками. Це вже шафа переїхала в інше місце. І у нас є інший слайс для цього. Чому я так робив? Тому що шафу ту могли поставити будь-куди, і тоді я брав трансформ і отак от собі рухав. Під час вистави це потрібно було коригувати. Добре. Повертаємося на тест. Ось у нас іде ця шафа. Ми там все пообрізали. По суті, з такого глобального все. Далі потрібно клацати оці, оці D M X, D M X фікчери, це ми вже робимо так, так, от побачив D M X Output, це вже якась нова опція. От, і це L E D bar на тридцять каналів, це означає, що це шість діодів по п'ять каналів.
Ми розтягуємо, що ми хочемо на цей бар відправляти, вона захоплює і відправляє. І таким чином у нас там на бару, це світловий прилад, світиться один лише е, діодик білим, бо на нього попадає відос. Е, можна і таким бавитися. І до Make ми додаємо ще один бар. І потім ми їх мепимо, перевертаємо, як вони у нас в реальному світі стоять. Ось е, такі тут є крутющі можливості. Просто крутющі. Так. А, і ще з глобального це те, що ми можемо кожному слайсі ставити не композицію, припустімо, а будь-який шар або групу, так, е, або ці буси А Б, е, прев'ю можна поставити, щоб йшло на цей слайс і відправити на якийсь інший монітор тільки прев'ю. Це вже від ваших потреб залежить. Так, ми переходимо в піну, можна повернутися. І бачимо, що в мене майже кожен шар, майже кожен слайс призначений для іншого шару. Screen і Geometry, ось тут це Input Source, це я просто так назвав шари, а, ні, назвав групи шарів, тому вони так і називаються. Тобто, якщо у вас цього немає, то ви просто не назвали. Ось в мене є просто Group два, і я просто відкриваю Group два. Щоб не зберігати, а я не дуже хочу зберігати, бо мені ще цю виставу вести, я тисну Cancel, а ви вже після збереження мусили б натиснути що? Правильно, Save and Close. І ми виходимо знову на наше меню. Дякую, з основного по Advanced все.